Hello, how are you?
Good, and you?
Doing good, thanks. How can I get started for you?
Can I please uh, get a caramel macchiato venti size?
For sure. Anything else?
Uh, grande size peppermint mocha. And two cheese Danish, uh, both uh, warmed up, please.
Sorry, give me one second here. That was a grande peppermint mocha, and then what was the other drink, sorry?
Pardon me?
What was the other drink?
Uh, it's caramel macchiato venti size.
And then there was a food item, right?
Yeah.
With what did you want?
Uh, two cheese Danish.
Two cheese. Did you want those warmed up today?
Yes, please.
Awesome. Anything else for you?
That's it. Thank you.
Awesome. Have a trouble.
Thank you. Ah, that's okay. Thank you. Всім доброго дня! Як бачите, починаємо день з кави. І сьогоднішній день є дуже-дуже важливим, тому що я хочу підняти тему, чому стільки українців вибирають Манітобу, саме Вінніпег, і що там такого унікального в цьому місті, в цій провінції, і чи справді варто туди їхати, бо багато з вас завжди це питання запитують, і багатьом вам цікавить, чи там роботу можна знайти, чи важко її знайти, як там житлом, і за того, що багато наших зараз там перебувають. Думаю, буде цікаво е, поговорити про це, але їдемо десь трошки, я з вами поговорю на дворі, бо все ж таки тоді трошки все чистіші думки починаються, коли свіже повітря. Друзі, не забувайте підписуватися на мій канал, тому що я скоро їду в Калгарі, я буду знімати відео про Летбридж, я буду знімати ще багато різних інформативних відео, якщо якась нова інформація вискочить або ще щось таке. Тому це зовсім вам нічого не коштує, і ви, щоб ви не пропускали просто різних таких відео, це за все, що я переживаю. Але дивіться, як тут гарно зараз, дивіться, Я зараз знаходжуся в центрі в Едмонтоні. Бачите, яке графіті розмальовано повністю. Я от знаходжуся навколо цих всіх прекрасних хмарочосів. І це не може не радувати, щоб почати говорити, чому стільки наших українців, новоприбулих, вибирають Манітобу, вибирають Вінніпег як місто для життя в Канаді. Я вам зразу почну з того, що в першу чергу перші українці приїхали в Манітобу в тисяча вісімсот дев'яносто першому році. Це були селяни, це були е, люди, які, як то кажуть, іммігрували, щоб жити і займатися сільськогосподарством. Вони вирощували повністю, як то кажуть, мали худобу, мали город, мали ферми великі. І таким чином всі українці, як то кажуть, жили разом в таких маленьких селищах. І тому дуже багато по всій Канаді, особливо в провінціях, які є, мають прерії, дуже багато є різних містечок, таких з різними українськими іменами. І я буду про ці містечка робити окремі відео, коли буду туди їхати, як то кажуть, і цим займатися. І вони там жили, вони там сформували, як то кажуть, повністю свої такі селища і підтримували культуру, привезли з собою всю українську культуру, українську мову, повністю, повністю все підтримали, зберегли. І в Манітобі, в Вінніпегу, наприклад, дуже багато людей, і майже всі знають, що таке вареники, і майже всі знають, що таке українські танці, або якось з ними пов'язані. І це вам тільки одне може сказати, що українців там дуже багато, і українців там поважають і люблять, тому що українці вклали величезний, величезний внесок для розбудови Манітоби і самого міста Вінніпег. В тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році Канада оголосила війну Австро-Угорській імперії. І за того, що багато, як то кажуть, українців приїхали в Канаду з Австро-Угорщини, то їх всюди по Канаді позаселювали в різні такі, як то кажуть, концтабори, де вони працювали, будували залізниці в горах, в дуже поганих умовах. Ну, дуже негарно до нас віднеслися, можна так сказати. І багато з наших, на жаль, померло і в таких різних умовах. Тому наші українці дійсно розбудували Канаду, і вони, як то кажуть, багато з них віддали своє життя за це, і багато з них багато свого часу втратили. Але Канада зараз про це пам'ятає. І тому Канада, як то кажуть, таким чином, можна сказати, віддячується українцям, щоб їх брати до себе і щоб українці мали другий шанс на хороше життя. Потім вже після тисяча дев'ятсот шістдесятого року почало дуже багато українців приїжджати в Манітобу з освітою. І ці всі українці вже почали займати такі більш серйозні посади. Багато наших українців попали і в політику, мерами були великих міст. І дуже багато, як то кажуть, Таким чином підтримували культуру. Все це старалися, як то кажуть, щоб не забути, щоб їхні діти не забули. Звичайно, зараз вже багато українців з українським походженням дуже сильно забули свою мову, на жаль, не спілкуються нею, знають там дідо, баба, борщ, вареники чи пироги і таке, і не більше. І це справді трошки шкода. Трошки шкода, але це неможливо, повірте мені, живучи в такій країні, як Канада або іншій країні, де англійська мова, як то кажуть, панує над всіма іншими мовами. Як би ви своїми дітьми не спілкувалися вдома, ви нічого не зробите, якщо ваша дитина сама в дорослому віці, як виросте, не буде підтримувати українську мову і не захоче її, як то кажуть, зберегти. Це все буде тільки залежати від індивідуальної особи. І, звичайно, те, що ви вдома будете дитині свою культуру передавати і з нею спілкуватися і казати, що вона підтримала мову, це допоможе, але це не означає, що на сто процентів ваша дитина буде спілкуватися на українській мові чисто без ніяких взагалі проблем. Манітоба як провінція в загальному є досить непоганою для життя. Вона близько біля Онтаріо, недалеко, як то кажуть, до, ну як, трохи є далеко, але в загальному говорячи, можна собі в Торонто поїхати. І е, там є багато можливостей. Місто, наприклад, Вінніпег розвивається. І знаєте, як я знаю персонально, що воно розвивається? Тому що місто Вінніпег, воно розвивається. Недавно, пару років тому, е, е, Вінніпег отримав назад свою команду Вінніпег Джетс. Тобто е, просто так хокейна команда, що ви розуміли, не входить в ніяке місто, якщо вони не бачать там потенціалу і не бачать можливості в бізнесі, можливості в розвитку. І дуже сильно, як то кажуть, хокей там розвивається, багато різних бізнесів, саме місто розвивається. Звичайно, в Вінніпегу дуже проблема трошки з криміналом, але в Вінніпегу є дуже багато українських шкіл. одинадцять шкіл, які мають українську програму. Ви просто собі задумайтеся, скільки це багато. Потім українські садочки, потім рідна школа для дітей, щоб діти вчили історію українську. Також там є багато різних таких центрів українських, знаєте, де можна собі збиратися з вашими друзями чи з іншими українцями, і таким чином е, ви собі можете, як то кажуть, підтримувати е, зв'язки і просто, просто забавлятися. Багато різних є е, е, танців, знаєте, що можна своїх дітей віддати на такі українські танці, народні українські танці.
Також там садочки українські є, церкви, там дуже багато церков різних українських є. І це дуже добре, тому українці хочуть туди їхати. І там поважають українців, там люблять українців, там знають, хто такі українці, вам не треба пояснювати, хто ви є. І дуже багато, як то кажуть, самих же ж українців, і таким чином можна десь до когось на роботу попасти, можливо, з кимось працювати, вже хто там довше працює. Тобто багато-багато є різних таких можливостей, які ви просто навіть собі не уявляєте. І тому українці вибирають Манітобу, бо там і легше отримати піар, там в загальному більше будете відпочиватися як вдома, знаєте. От, от такі різні нюанси просто не можна відкидати, тому люди так сильно-сильно хочуть туди їхати. І за того, що так багато українців їде в Манітобу зараз, то трошки вже починається бути проблема з житлом і важко знайти житло, тому що багато е, наших туди їде, і не тільки наших, ви мусите розуміти, що туди кожен, кожен день якась нова людина прибуває з якоїсь іншої країни і також шукає житло. Але те, що багато наших їде, теж не допомагає. І із-за того починаються трошки проблеми з роботою, бо на початку, як то кажуть, було з цим всім набагато легше, але так як вже багато людей приїхало, і вони вже починають займати різні місця е, на прибиральнях, в офісах, е, на кухнях, тобто в всіх, всіх сферах роботи. І, і за того починаються трошки проблеми. Я мусив вам про це сказати, не то, що там вже взагалі нема роботи і нема взагалі де жити і житла, просто буде трошки важче знайти, знаєте, таке хороше доступне житло і більш-менш таку роботу легко, щоб так легко знайти роботу, де вас будуть просто за руку тягнути, то вже так не є. Але все можливо, і якщо ви будете вчити англійську мову і маєте вже базу англійську мову, то ваші шанси набагато більші, як то кажуть, попасти на якусь хорошу роботу. Кажете, що тільки в Манітобі є кримінал. Подивіться, ми в центрі Едмонтона, що ви зрозуміли, зараз вам покажу. Вон, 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 бачите, центр майже міста, фактично є центр. Будинок повністю оббитий е, дошками і повністю графіті обмальований зі всіх боків. Так що, повірте мені, друзі, всюди, всюди є кримінал в Канаді, і він є всюди в світі. І просто в загальному Канаді він не є такий поганий. Тому, коли канадці говорять, що о, там, наприклад, Вінніпег чи Манітоба дуже багато має е, криміналу, вони просто мають на увазі, що для Канади це багато, але для України, для інших держав це зовсім, зовсім небагато. Ну і, звичайно, в Манітобі дуже багато українців, найбільше українців, як то кажуть, якщо рівняти до населення. І ви завжди когось там знайдете, хтось з кимось зв'язаний, хтось знає, хто такий українець, чи хтось, як то кажуть, вже сам українець. Тобто ви дуже багато людей таким чином побачите, і це приємно, це додає трошки дух і Там найбільше шкіл українських, там, як я вже говорив, там найбільше церков, тобто там найбільше всього українського, і тому люди так хочуть туди їхати. І це зовсім непогане місце для початку вашого життя, для початку вашого, ваших нових кроків, перших кроків в Канаді. А там далі в майбутньому ви собі можете завжди поміняти місце, переїхати в якесь інше місто, якщо вам трошки там буде не подобатися. І в загальному Манітоба є дуже гарна, прекрасна, прекрасна природа, багато лісів, свіже повітря, дичина дуже велика. Звичайно, холод там є, холод – це проблема, але для мене персонально холод ніколи не, не був мінусом, але для деяких людей це є великі мінуси. І просто більше я не можу нічого вам про це сказати. Друзі, прийшов час закінчити ще одне відео. Думаю, відео вийшло цікавим, інформативним і щось ви для себе, як то кажуть, знали. І надіюся, що все добре у вас, і бажаю вам тільки самого найкращого і до наступних відео з вами, друзі мої.